І сьогодні у Полтаву на літературний вечір приїхав письменник Юрій Андрухович. Зустріч шанувальників із ним відбулася у галереї мистецтв. У рамках його туру три міста – Харків, Полтава та Київ. Юрій Андрухович розповів про вплив війни на його творчість, говорив про роль української літератури у цей час та про свою діяльність не тільки як поета і письменника, а й як громадського діяча. Модерували зустріч організатори фесту «Меридіан Полтава».
Полтава якраз е, на шляху, можна сказати, із Києва до Харкова. І е, оскільки вибір із трьох міст робився, ну от ми так вирішили, ну я вирішив, що буде непогано виступити в Києві, виступити в Харкові і, відповідно, у Полтаві. Власне кажучи, знову ж таки, тому і приїхав, що у нас насправді загалом в Україні така ситуація в цій війні. Культура отримала одну з провідних ролей. Тобто війна дуже, насправді, вся ця війна специфічна, і одна із її особливостей полягає в тому, що ми увесь час говоримо про культуру, думаємо про культуру, і в нас увесь час щось відбувається в культурному житті.